Привіт! Сьогодні я готую дуже смачне і ароматне вівсяне печиво, яке ви зможете приготувати вдома буквально за кілька хвилин. Це просто, швидко, а головне неймовірно смачно. І для початку борошно змішаю з розпушувачем для тіста. Тепер до яйця додаю цукор, мед, сметану, м'яке вершкове масло, корицю, дрібку солі та все розмішую до однорідності. Тепер сюди додаю подрібнені вівсяні пластівці та борошно з розпушувачем. Замішую тісто. Воно має вийти ось таке густеньке, щоб з нього можна було щось зліпити. А тепер вологими руками я формую кульки, викладаю їх зразу на деко і там же ж на деку їх злегка так приплескую. Випікається таке печиво досить швидко, за двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Ось так легко і просто можна приготувати найсмачніше та найароматніше домашнє вівсяне печиво за декілька хвилин. Обов'язково спробуйте, до зустрічі!